На твою думку, яка зараз проблематика лідерства, наприклад, в Україні, в церквах? Молоде покоління підростає.
Проблематика дуже проста. Сьогодні люди не готові брати на себе відповідальність. Тобто вони готові чужими руками щось робити. Вони готові, щоб хтось був на передовій і отримував там, ну, якісь, знаєш, складні моменти. Лідер – це той, який буде падати, буде багато помилятися, але він бачить напрямок, він рухається. Лідер – це той, який має побачити трохи далі, ніж інші. Це не просто лідерство, це складний момент. Але скажу, що не всіх, напевно, є це дарування, потрібно його відчувати. Комусь легко бути номером два в житті, да, рухатись десь за кимось, рухатись по якомусь зрозумілому якійсь дорозі. Лідер – це той, який рухається десь в хаосі, задає тон, веде людей за собою. Чи завжди він ідеально буде робити? Ні. Але лідерство... Сьогодні ми потребуємо лідерства в Україні. Розумієш, от я так скажу тобі, спостерігаючи збоку, нам потрібні лідери в країні.